Модель Куниця з нержавіючої сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф з накладками термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. Виріб має агресивний різ, без мікрофаски. Для кістки такий кут заточки не підходить. Ніж невеликих габаритних розмірів, десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я. Для цієї моделі розроблені ножни наступні. Класичні із стаціонарним підвісом, ножни з подвійним підвісом із хлястиком, який фіксує ніж на кобурну застібку, і ножни з підвісом на шию. Якщо ви в човні, ну, ось так от ніж на рибалці, на березі, в карповому кріслі сидите, ось вам ніж завжди біля вас. Або у випадку, якщо ви дуже подвижно і активно проводите час, то вам підійдуть ножни, які фіксують ніж на кобурну застібку. Тобто в такому випадку у вас ніж точно нікуди не дінеться. Тут у нас йде подвійний підвіс, стаціонарний і активний. На активному підвісі ніж вам не буде заважати керувати транспортним засобом, він розміщується в горизонтальному положенні. Ну і відповідно класичний варіант. Кого який виріб, в якої, в якій комплектації, кого який виріб влаштовує, будь ласка, пишіть, звертайтесь. В особисті повідомлення пишіть, відповім.